У Польщі вибухнув гучний скандал після концерту білоруського репера Макса Коржа у Варшаві. Під час виступу на національному стадіоні у натовпі з'явився чорно-червоний прапор ОУН УПА. Для України це символ боротьби, але в Польщі його пов'язують із волинською трагедією та вважають забороненим. Реакція політиків була миттєвою. Представник партії «Право і справедливість» Павел Яблонський заявив, що частина українців у Польщі повинна повернутися додому і стати до лав ЗСУ. У контексті подій на концерті Павел Яблонський запропонував відправити тих, хто демонструє таку патріотичну позицію, назад в Україну для служби на фронті.
To byłoby istotne także dlatego, że Ukraina dzisiaj ma przede wszystkim potężne braki nie w sprzęcie, a w ludziach.
Депутат Даріуш Матецький назвав цей символ злочинним і закликав притягти винних до відповідальності. Скандал швидко вийшов за межі стадіону. Прем'єр Дональд Туск оголосив, що після зворушень і провокацій країну покинуть 63 особи, з них 57 українців. Антипольські жести українців та накручування антиукраїнських настроїв у Польщі – це сценарій Путіна, організований за допомогою іноземних агентів та місцевих ідіотів. Кожен раз одних і тих самих, написав польський прем'єр на платформі X. Посол України Василь Боднар засудив дії порушників і здивувався, чому українці взагалі пішли на концерт російською мовою, коли Росія веде війну проти України. Нагадаю, що демонстрація символіки ОУН УПА в Польщі заборонена та може кваліфікуватися як підтримка тоталітарного режиму або образа польської нації. У соцмережах уже з'являються відео із українцями, які вибачаються за свої дії в Варшаві. До слова, невдоволення поляків почалися в ніч із п'ятниці на суботу, коли фанати в районі Воля влаштували стихійну вечірку із гучною музикою і залишили після себе гори сміття. У результаті концерту поліція арештувала понад сотню людей за різні правопорушення – від зберігання наркотиків до нападу на охоронців. Частину оштрафували, частину депортують. Цей скандал із, здавалося, просто концертом перетворився на політичну дискусію з цікавим питанням, якою має бути роль українців у Польщі, особливо під час війни. А як вам така поведінка українців і якою, на вашу думку, має бути реакція польського уряду та суспільства на цю ситуацію? Пишіть в коментарях. Ну, як зазвичай, лайк, підписка і дзвіночок. До зустрічі!